На перший погляд здається, що займатися на брусах доволі просто та інтуїтивно зрозуміло. Але чомусь дуже часто я бачу, як роблять на них приблизно ось так. Це, звісно, неправильна техніка, але окрім того, що вона неправильна, вона ще доволі сильно травматична. А так як ми на цьому каналі говоримо саме про здоровий спорт, я хочу, щоб це відео було для вас максимально корисним і ви дізнались, як робити правильно, щоб вберегтись від травм, і як навантажувати саме ті м'язи, які повинні навантажуватись саме в цій вправі. Для цього треба знати всього лише сім найважливіших нюансів, тож давайте про них і поговоримо. Перше. Ширина брусів. Відстань між брусами повинна бути по ширині плечей, максимум десь на п'ять-десять сантиметрів ширше. На дуже вузьких брусах займатися буде просто незручно, бо будеш тертись ліктями об корпус, а дуже широкі приводять до травмування плечей. Коли лікоть відводиться в сторону від корпусу, то піднімається уверх до лінії плечей, і плечовий суглоб в такому положенні знаходиться у своєму крайньому положенні. І під навантаженням всієї вашої ваги, особливо коли ви вже вхляєте, та ще й з часом, з великою кількістю повторів, з'являється травма саме в плечовому суглобі. Тому бажано знайти бруси необхідної саме для вас ширини. Можете заміряти ось таким ось чином, від ліктя до кінчиків пальців. Це буде нормальна ширина для вас, частіше всього саме така ширина підходить для багатьох. А максимум сюди має влізти ще кулачок, якось тут. Це тут бруси доволі широкі, але для мене вони, в принципі, нормальні. Вони тут далі трошки вужчі, тут вони трошки ширші. Але якщо буде ширше, ніж від ліктя до пальців і ще й кулачок, то шукайте інші бруси, які будуть трошки вужчими. Друге. Хват руками. Часто бачив такий неправильний хват, коли кисті завалюються всередину. Навіть бачив у когось, як вони завалювались назовні, але я не знаю, що це за унікальні люди, бо я пробував так зробити, у мене не виходить взагалі. Таке буває часто, коли бруси вузькі, тобто сам профіль труби, він вузький. Тоді кисть може гуляти в різні сторони, або в ту сторону, або сюди може завалюватись. Це призводить до перевантаження суглобів, перерозтяжіння зв'язок, сухожилків і можуть з'являтись травми. Тому в будь-якому випадку зап'ястки треба тримати рівно, щоб навантаження розподілялось рівномірно і передавалось напряму на трубу.
Третє. Положення плечей. Коли ви вже залізли на бруси, часто буває, що просто провалюються плечі. Це теж неправильно, це травмує плечові суглоби, і взагалі в такому положенні ви не зможете повноцінно нагрузити грудні м'язи. Вони тут будуть погано працювати. Ще буває, коли піднімаються у верхньому положенні, роблять ось так. Це теж відноситься до цієї ж проблеми, до провалених плечей, тому так теж не робіть. Потрібно плечі опускати вниз, і якщо в процесі виконання вправи ви починаєте провалюватись, то краще зробіть менше повторів, але правильно. Четверте. Глибина опускання. Дуже часто чую, що треба опускатись в самий низ, щоб м'язи працювали в максимальній амплітуді. Плюс, якщо опускатись не до кінця, то це типу неправильно і не зараховується. Хто кому і що має зараховувати, я не знаю, але знаю точно, що глибокі опускання сто відсотків з часом приведуть до травмування плечей, а іноді приводять до травмування навіть ліктьових суглобів. Багато таких людей я бачив і сам через це, на жаль, проходив. Тому беремо за правило, опускаємось до горизонталі, тобто до паралелі з брусами. Є певні випадки, коли можна опуститись трохи нижче, але для гарантії, для здорових м'язів та суглобів треба робити до горизонталі. Цього буде достатньо. Повірте, прокачати м'язи такої амплітуди теж вистачить з головою. Плюс у верхньому положенні під час виконання вправи повністю не вирівнюйте лікті. Тримайте навантаження на м'язах, так ви і м'язи сильніше прокачаєте, і лікті збережете. П'яте. Ширина ліктів. Як широко розводити лікті? Відводити їх в сторони чи прижимати до корпусу? Є така думка, що чим ширше ми розводимо лікті, тим більше включаються грудні м'язи. А чим вужче, тим більше працюють трицепси. Воно, в принципі, так, але не зовсім так. Якщо ми прижмемо лікті і зробимо акцент на трицепси, і потім просто розведемо лікті в сторони, то ми отримаємо незручне положення для плечових суглобів. І знову ж таки травмуємо плечі. Але навантаження на грудні м'язи тут не буде. Для того, щоб воно було, потрібно розвернути кисті, що зробити на звичайних брусах незручно, взятись ширше і плюс змінити положення корпусу, тобто нахилитись вперед.
Це буде схоже на жим штанги лежачи під нахилом вниз головою, але це вже не про бруси, це зовсім інша вправа. На брусах, щоб нічого не вигадувати і не травмуватись, робіть у зручному для вас в середньому положенні. Тобто сильно не прижимайте лікті до себе і не розводьте сильно. Тримайте їх приблизно на ширині брусів. Так ви будете ще й правильніше розподіляти навантаження на кисті. Шосте. Положення корпусу. Якщо ви все ж таки хочете акцентувати на грудних м'язах, то розводити лікті не обов'язково, треба просто змінювати положення корпусу. Тобто, чим горизонтальніше ви будете тримати спину, тим більше буде акцент на грудні м'язи. А чим вертикальніше, тим більше буде навантаження на трицепси. Повністю у вертикальному положенні робити не варто, бо знову ж таки плечі будуть в незручному положенні, що приведе до травмувань. Тому для того, щоб навантажити грудні м'язи, можете робити ось так. А щоб акцентувати на трицепсах, можете робити ось в такому положенні. І сьоме – початківці та додаткова вага. Останній нюанс – це не перевантажуватись. Ті, хто тільки починає або робить дуже мало повторів, хочуть зробити більше і дуже часто починають якось викручуватись, псувати техніку виконання вправи і можуть щось потягнути, ну, тобто травмуватись. Тому, якщо хочете зробити на пару разів більше, щоб пришвидшити свій прогрес, можете робити останні повтори з розкачкою, з таким маятником. Але всі ті правила, про які я казав до цього, намагайтесь дотримуватись. Так само ті, хто робить багато повторів, хто давно вже займається, вони починають додавати вагу, чіпляють її на пояс або вдягають важкий рюкзак і роблять віджимання на брусах з вагою. Колись давно я теж виходив на ранкову зарядку і робив три підходи по сто разів. Це було в якості розминки, потім йшов ще на ранкове тренування. Тому теж було мало і треба було додавати вагу. Так от, тут я би радив не додавати більшу вагу, ніж п'ятдесят, може максимум шістдесят відсотків від вашої власної ваги. Тобто, якщо ви, к приміру, важите вісімдесят кілограмів, то десь сорок, ну п'ятдесят кілограмів максимум ви можете додати. Ця вправа, вона нестабільна, тобто ви самі себе утримаєте в рівновазі. В принципі, про це можна довго говорити, але досвід показує, що Більша вага, ніж п'ятдесят-шістдесят відсотків, дуже різко підвищує ризик травмування плечових і в тому числі ліктьових суглобів. А ці травми, на жаль, лікуються дуже важко і дуже довго. Тому, якщо ви додаєте вагу, ось таку десь п'ятдесят-шістдесят відсотків, і робите з нею чотири-п'ять підходів по двадцять п'ять, може тридцять повторів, і вам цього мало, і ви хочете додати ще, то вам пора переходити вже в тренажерний зал і брати в руки штангу. Бруси – це чудова вправа, мабуть, моя найулюбленіша із тих, які можна робити на спортивному майданчику взагалі. Тому дотримуйтесь всіх цих правил, які я сказав, і у вас не буде травм, а будуть тільки гарні результати. Займайтесь здоровим спортом, мирного неба, пока!